Новітня модель штучного інтелекту може передбачати майбутнє, переглядаючи відео, та керувати механоїдами, яких раніше ніколи не бачила. V-JEPA 2 – це так звана модель світу, система штучного інтелекту, що формує внутрішнє розуміння того, як працює фізичний світ. Вона вивчила фізику, проаналізувавши понад 1 мільйон годин відео, і сформувала інтуїтивне розуміння руху і взаємодії об'єктів у реальному середовищі. Модель може миттєво керувати незнайомими механоїдами в нових умовах без попереднього навчання на цьому обладнанні. У тестах вона успішно піднімала і розміщувала незнайомі об'єкти з точністю від 65 до 80%, використовуючи планування без навчання. Це означає, що штучний інтелект виконує завдання без жодної попередньої підготовки для конкретного механоїда чи середовища, він просто розуміє, що треба робити, спираючись на загальні знання фізики. Система поєднує енкодер, який перетворює відео на розуміння, і предиктор, що уявляє майбутні наслідки потенційних дій. V-JEPA 2 від MetaClaim працює у 30 разів швидше, ніж конкуруючі моделі, наприклад, Cosmos від Nvidia. Цей прорив може привести до появи справді адаптивних машин, які сприймають фізичний світ так само інтуїтивно, як і люди, що дозволить механоїдам допомагати з повсякденними справами без потреби в астрономічних обсягах навчальних даних.